Ну і далі ще більше про кремлівські вигадки. Для того, щоб жінки більше народжували, вони мають, знаєте, що робити? Менше їсти.
<laughs> Серйозно?
Ти уявляєш, це так каже депутат російської держдуми Олег Матвєйчев і заявляє про це відкрито просто з трибуни. Він підмітив тенденцію, що в країнах з високим рівнем життя народжуваність є низькою, а там, де люди ледь зводять кінці з кінцями, навпаки, високою.
Тобто виходить так, що зубожіння стимулює високу народжуваність. Слухай, якщо логіка депутата правильна, то на болотах, враховуючи тенденції в тамтешній економіці, назріває ну просто справжній демографічний бум такий, знаєш.
Це точно.
Ну, більше про сучасне життя в путінській Росії далі у нашому дайджесті.
Латвія депортує росіян, які за 30 років не змогли вивчити мову країни, в якій вони проживають. Натомість пропагандисти розповідають, як швидко їм видають паспорти з двоголовою куркою. Та в реальності життя на болотах виглядає зовсім інакше. От пенсіонерка з Бурятії, яка живе в будинку без туалета та центрального опалення. Нове житло їй пообіцяли у 63-му році, але на нього мешканка наддержави чекає і досі. Може, воно і на краще. Адже подачки від влади країни-агресорки часто коричневого кольору. Так, багатодітній матері з Якутії, в якої згорів дім, запропонували переселитися в квартиру, залиту нечистотами.
Мені сказали, там же потрібен лише маленький ремонт. Як вони це уявляють? Я мати, працюю одна. І як я ще маю прибирати ці фекалії? Дітей маю змушувати прибирати фекалії.
До дітей на Росії загалом специфічне відношення. От типовий приклад виховання у Свердловській області УРФ: алкоголь, ніж та забави з малечею.
Я зараз телефон виб'ю.
Спробуй.
Я зараз пирну. Прибери телефон.
Ще один захисник традиційних цінностей придумав цілий пропагандистський семінар, щоб мати змогу бити школярів. Нехай звикають з дитинства. Цікаво, що перед цим зомбозаняттям дітям заборонили телефонувати батькам та розповідати, що там відбувається. До чого запроваджуються такі педагогічні практики, натякнув головний естрадний пропагандист на болотах. Співак написав пісню, присвячену диктатору КНДР.
Товариш Кім Чен Ин. Товариш Кім Чен Ин. Корею він веде вперед і в ногу разом з ним крокує.
Ви що, взагалі здуріли?
Залишилось лише змінити в тексті ім'я Кім Чен Ина на Путіна. А фанатиків диктатора на болотах вже й так повно. От черговий герой окупаційної війни на Камчатці вирішив постріляти в сім'ю з трирічною дитиною.
Людина з СВО.
Ну і що?
Тому що треба було думати.
Треба було думати, перш ніж починати війну. А тепер країна-агресорка повна таких захисників.
Мій командир обіцяв прив'язати мене до дерева на ніч, щоб мене вбили птиці або просто застрелити. Вся моя рота загинула. Загинула тупо і марно. Зараз я знаходжусь в магазині з заручниками. У мене в руках бойова граната F1 без чеки.
Таким освободітелям, попри залякування та провокації пропагандистів, українці на тимчасово окупованих територіях чітко вказують напрям руху.
От я в Луганську вже давним-давно. Ти що, не знаєш, чия це земля? Луганськ все життя це була Україна. Все життя Україна. Котись разом із російським кораблем.